Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні у нас вівторок уже. Сьогодні <clears throat> вигнали козочок. Ми вже на весь день вигонимо. І трошки в дворі стало спокійніше, а то вони хочуть пастися, травичка зелена є. І мекають, просяться, ми їм косимо по вечорам, але цього не вистачає. Тому ходять зараз, пасуться до стада. Є пастух, який погодився, слава Богу. А курочки наші показую, ось питали мене, чому курочок не показую. Ось вони на місці, все добре. Тільки прокинулися, вийшли. Там у них багато чого смаколиків. Це ну, такі з кухні відходи деякі вони там їдять. А ще я вранці їм давала дріжджі, дріжджовий корм давала. Я його з вечора зробила і давала їм. Вони тоді добре несуться. Зеленої травички щодня даємо, там ще залишилася вчорашня. Нарву ще там є. Те, що з городу у нас прополюємо, просапуємо, те їм віддаємо. Ну, якщо вже немає що, то тоді за городами там повно трави. Несуться вони нормально, як для курки. Получається, через день курка одна несеться. І це нормально. Я не кладу їм ніяких <clears throat> стимуляторів, щоб вони неслися. Вони несуться нормально. Провели їм антиглистну програму, це було десь місяць назад, може. І вони після цієї програми почали нестися краще, ніж неслись. Їх у нас десь приблизно 30. І яєць ми брали десь 10, 12, отак. А тепер, відколи після цієї програми, то виходить, що один день беремо десь 20, і інший день десь приблизно 10. Так що несуться вже всі. Несеться також і гусочка. Раніше вона щодня неслася, зараз похолодало, то вона десь через день, раз в 3 дні, такі крупні <laughs> яйця несе. Гіганти прям. Дружать вони добре з курочками, гусачок теж поряд. Раніше він сумував, за небом сумував, а тепер він дуже добре себе почуває, подружився з гусочкою. Ну, не знаю, як вони далі будуть, що в них далі вийде. Ну,